Дівчата, усім привіт! Щось пішло не за планом. Я повинна була поміняти в Таргеті деякі речі для молодшої доньки, бо вони виявились для неї завеликі, які купляла минулого разу. І пішла, взяла ще трохи для неї речей і собі заодно. Поки я чекаю її біля школи, покажу вам, що взяла. Так, взяла футболки, бо вона постійно міняє їх, постійно вони стають вже трохи, не виглядають, коротше, новими. І я її трохи вирішила оновити. Так, отака футболка. Вона рожева, не знаю, чогось на камері вона по-іншому виглядає. <clears throat> Це друга. Тут хмаринки, вона трохи блищить. Третя футболка. Знаю, що їй сподобаються смайлики. <coughs> Вибачте, щось пересохло в горлі. Так, зі смайликами. Тут якийсь надпис. Теж надію, що їй ці футболки сподобаються, бо вона раніше носила тільки чорний колір. Зараз хоча б трохи може надівати і рожевий, і інші кольори почала носити, бо це було дуже важко, ну, для мене. Постійно купувати щось чорне. Так, це вже з довгими рукавами. Тут якась тканина така наклеєна, трохи шероховата. Ще одна з довгим рукавом, і вона поблискує. Ось так виглядає. Так, далі я взяла шкарпетки собі і Віталіні. Оці Віталіні будуть. А собі в мене вже такі були, точно такі. І я взяла ще собі. Бо ті вже заносились трохи. Я майже рік в них ходила. Так, і оце, а може й більше. І ще одні собі. Так, далі ще Віталій Соломії. Соломії взяла з тепленькі такі легінси. Одні чорні, бо інші вона навряд чи одягне. Вона дуже не любить теплий одяг одягати. Не знаю, як я переживу цю зиму. Ну, тут не дуже холодно, але треба одягати куртку. Вона дуже не любить одягати на себе щось тепле. Так, ще одні, але вже блищать он.
Ці рожеві, вони тоненькі легінси. І це вже покупки для себе. Побачила футболки такі, вони розтягуються. Ось зараз покажу такий матеріал. Так, горловина кругла і вона до горла поближче, така висока. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що хотіла сказати. Так, вони по $8 були. Отака. Ох, це дуже рожева. І сіренька. Не знаю, куди буду носити, або вдома, або на вулицю, бо скоро буде холодно. Так, і це кофта не дешева. Вона, здається, $30 коштувала. Так, поближче її показати. Пухнаста дуже. Так, отакі рукава. На молнії. І тут капюшон, здається, ще є. Так, он капюшон і зав'язки. А може, дома одягну і покажу. Не знаю, щось мені вона сподобалась, така м'якенька. І зараз вже буду бігти за Соломією. Це речі назад. Купою такою. Потім донесу додому. Так, це мій сніданок сьогодні. Вирішила його засняти, бо, здається, мені дуже гарно виглядає. І сподіваюсь, на смак мені дуже сподобається, бо не все тут я їла. Дещо буду їсти перший раз. Я про сир. Оцей сир. Це я купила у Trader Joe's. Він із цибулею. Це сир козячий. Так. Потім що ще? Млинець. Це я сама приготувала, зараз готую. Чого кішка кричить, бо вона полюбляє млинці. Прошуто, салат з руколи і помідорчики. Да що ж таке, куди дівається постійно фокус. Всім бажаю смачного, хто їсть. Кітю! Кітя та каже, дайте мені млинець. Чую його запах, аромат. Кітю. Каже, дай млинець. Рррр. Рррр. Каже, дай. Ось він лежить в тебе на тарілці. Це зараз Кіті теж дамо млинець. Так, ось Кітя просить, бачить млинець. Oh my goodness. Ось так вона любить млинці. Зараз іще їй дам. Що, ще сподобалось? Ням. Це я свій їй даю млинець. О, господі, Кіті. Кіті, ти що?
А, вона як м'ясо його. Не знаю, я ще ніколи не бачила, щоб кішка так їла млинець, кошмар. Вона може з'їсти його зараз. Ось Кіті, куди ти? Та чекай. Господи. Матінко Божа. Ах. На, Кітю. Ох. Ой, впало он. Рррр. Каже, залишки їж сама. Ось іще. А ні. Ням-ням-ням. Кітю. Ням-ням-ням. Ну, тут іще на полу. Хто це буде доїдати? Ням-ням-ням. На, ще доїдай. Все. Будемо їсти далі. Ти що думала, зі столу в мене забере. Так, друзі, вчора розпочала я прибирати у кімнаті, вірніше, у її шафі доньки молодшої. Це ще такий проміжковий варіант, але мені вже більше подобається, бо вчора тут, ну, до вчорашнього дня, в мене все щось якось були речі і ті, які їй малі вже, бо вона все ж таки росте, як кожні діти. А деякі були ще великі, не по сезону, і все лежало, я зараз кажу про оцей комод, бо там все було вкупі. Я не доприбирала, звичайно, зараз покажу це те, що я прибрала. І, можливо, комусь буде цікаво. Так, що тут у нас на вішачках? Я докупила собі вішачки у Walmart і розвісила одяг, бо завжди, коли він висить, ти його бачиш краще і можеш брати. І так Соломії подобається. Я її піднімаю, він, звичайно, високо, тут високо все висить. Я піднімаю, вона кожного дня вибирає, в чому вона буде ходити. Так, з цієї сторони тут кофти висять, худі на молніях. Це деякі ще були з минулого року, деякі я купила. Так, це куртка джинсова. Тут в неї висять її, я покажу на одному. Вона аж у мене ходить на балет віднедавна. Це її такий купальник, можливо, можна сказати. Так, і їх три поки що я купила. Так, повісимо назад. Кожен раз я після того, як вона сходить, я його кладу в машинку, і він... Коротше, одягає вона його лише раз, потім одягає чистий. Так, тут в мене оця купа, це вона не носить в школу, бо я накупила, думала, що буде ходити Ну, як класичний одяг до школи. Але всі інші ходять як захочуть, в основному в легінсах. Так, це отаке плаття. Поки що висить, можливо, захоче, можливо, ні. Так, отут два плаття, одна поло. Ой, щось все заблимало тут у мене. Так, дві кофти на гудзиках, ще поло, три штуки. Коротше, поки що це висить, можливо, потім щось зміниться. Так, тут в неї юбка. Ну і тут далі йдуть футболки. Спочатку з коротким рукавом, потім з довгим рукавом. І оця сторона це на Хеллоуін і плаття Ельзи, звичайно. Плаття Ельзи ось таке. Воно висить зі шлейфом, тут довге. Так, покажу вам його. Ну і ззаду. Так, ще в неї є одне... Ой, вибачаюсь. Ще є одне плаття, яке купила на Хеллоуін. Ось так виглядає. Так, о, тепер видно. Так, ну і так, повісимо. Бачу, у вас, мабуть, <laughs> думаю, у вас вже закрутилась голова. Так, тут потім худі, кофти різні, з довгим рукавом. Я якісь купляла зараз, якісь ще з минулого року. Так, ну це все Хеллоуін. Так, тут все показала. Потім хочу ще попрасувати, бо воно все деяке пом'яте у мене. Деяке навіть просто з магазину повісила, потім буду прати. Так, це... Що постійно фокус кудись дівається. Так, це в неї коробка з речами, які ось, мабуть, скоро будуть знадобляться. Тут шкарпетки, майки і плаття довге вже тепле. Це на більш теплий сезон. Так, потім поки що так поскладала, а можливо щось зміниться в наступному. Так, що в нас у верхньому ящичку? Тут треба прибирати. Ось так зверху зараз покажу. Тут ще не доприбирала, бо не встигла вчора. І, мабуть, тут щось зміню. Не знаю. Воно зараз. Так, не знаю, щось з кількох ракурсів знімаю, не знаю, з якого краще. Покажу так. Так, це в верхньому ящичку. Я ще тут не доприбирала, не знаю, як воно все буде. Можливо, щось буде по-іншому. Тут поки поклала колготки її на балет. Лежать рушнички, і тут усі заколки її, нігті і все інше. Отут нічого ще не поприбирала, треба навести лад. Це верхній ящик. Планую усі заколки покласти ось сюди, бо вона до цього верхнього не дістає. Ну, відкрити вона і може, а заглянути ні. Тож перекладу ось сюди. Коли приберу, можливо, потім ще покажу, як воно буде. Так, тут в мене шкарпетки, нижня білизна і піжами. Піжами теплі і осінні. На цей сезон теплий літній якось піжам <laughs> не залишилось, всі стали малими, треба докупити. Тут мама на радість, звичайно, це ненадовго. Поскладала все, що було видно, бо якось так лежало. Коротше, було не так видно добре, як зараз. Так, тут легінси з довгим, довгі легінси, тут коротенькі, в три чверті, і шорти. Тут джинси, джинсова юбка, джинсові шорти і білі якісь шорти. Тут футболки всі складені. Тут також футболки, але вони деякі короткі. І тут майки. Соломія сказала, що їй сподобалось, як тут все мама поскладала, наприбирала, мені самій подобається, але, повторюсь, <laughs> це ненадовго. Так, ну і нижній ящик тут в основному все тепле. Тобто тут худі з капюшонами. Так, зараз оце приберу. Потім кофти якісь теплі, теплі штани. Це вже буде на потім. А тут теплі легінси брала нещодавно. І тут усе для хайку. Шкарпетки, лосіни, легінси, штани. Тут куртки, кофти і футболки. Так, ну і дві. Одна кепка. І отака шляпа з полями. <clears throat> Так, ну все. Мама поприбирала, дуже довольна, <laughs> задоволена своєю роботою, працею, але ще треба прибирати. Це тільки ще я <clears throat> поприбирала речі. А ще шкаф то довгий, тут ще іграшки. Коротше, роботи багато. А ну і далі по кімнаті теж треба багато чого зробити. Так, я поскладала усі прикраси для волосся. Ось таким чином тут поклала там, де піжами. Деякі піжами трохи здвинула. І тепер тут Соломія може брати свої заколки, резинки, щітка для волосся також і різні резинки, що вже побільше. Так, і ну і все. Отак, якщо зверху виглядає все. А у верхньому ящику поки так все поклала, залишила. Так, це заколки, нігті нові.
Ті, що купувала у Walmart. Так, мабуть, поближче це отак. Одні вже на Соломії, вона вже їх на... Я її, вірніше, наклеїла. А це на Хеллоуін залишилось так. І тут заколки такі вже, що більш святкові. Ну, а тут поки сюди все поклала для сережки для вушок, на наклейках вони приклеюються. Так, ну і все. А нігті у Соломії зараз покажу. Ну-ка, ручки на стіл. Так, от, о, ось так. Ось так видно. Добре. Кожен. Може, і не видно. Це теж на Хеллоуін. І друга рука. Ось так виглядають. Зараз будемо робити завдання з комон та школи.